Вітаю! Всіх ідеалів не існує, але ніхто не може заборонити тобі стати кращою версією себе. Отже, про мене. Волинець Інна Степанівна педагогічну діяльність розпочала вчителем музичного мистецтва в Перетоцькій загальноосвітній школі перших-других ступенів. Мала досвід роботи педагога-організатора в даному навчальному закладі. В школі працюю вже одинадцять років. Щоб цікавити дітей, замало бути лише вчителем за дипломом. Потрібно бути компетентною особистістю, яка любить життя, має жагу до знань та пізнання. Я намагаюсь показувати власним прикладом та мотивувати своїх творчих, обдарованих учнів. Стати вчителем я мріяла з дитинства. І саме завдяки навчанню у Рівненському державному університеті моя мрія збулася, оскільки у дві тисячі тринадцятому році отримала повну вищу освіту за спеціальністю музичне мистецтво та здобула кваліфікацію вчителя музичного мистецтва, методиста-вихователя. Сьогодення в освітньому просторі наповнене надзвичайними викликами, і кожен день щось приносить нове для вчителів та учнів. Реформи освіти, карантин, дистанційне навчання і, на превеликий жаль, війна. Всі ці події ставлять нас перед завданням адаптуватися і розвиватися та забезпечувати якісну освіту. Ми живемо у часи, коли можемо знати нескінченну купу інформації з інтернету, але вміння аналізувати цю інформацію та робити власні висновки є критичними. Тому моя мета – дати учням засоби для самовираження за допомогою музики, мистецтва, ну і, звичайно, нових освітніх технологій. Формування музичної культури школярів є головним завданням сучасної музичної педагогіки. На своїх уроках намагаюся розвинути чутливість і потяг дітей до музики, вести їх у світ добра і краси, відкрити у музиці животворне джерело людських почуттів і переживань, навчити захоплюватися неповторністю музичних творів та виконанням їх на елементарних музичних інструментах. На уроках музика сприймається як живе і захоплююче мистецтво, тому таким же живим і захоплюючим має бути навчання. На уроки завжди приходжу з бажанням разом з учнями відчути радість спілкування з музикою, цим самим і налаштовую на такий лад і дітей. Впровадження технічних засобів в освіті сферою стало особливо актуальна у наші дні. Вважаю використання І К Т в сучасній освіті як один із необхідних засобів професійної діяльності вчителя. Тому на уроках музичного мистецтва я застосовую сучасні інформаційні технології, мультимедійні навчальні програми з музичного мистецтва, ресурси глобальної мережі інтернет. Застосування І К Т на уроках музичного мистецтва сприяє всебічному і гармонійному розвитку особистості дитини, насамперед розвитку її творчих здібностей та дозволяє підвищувати продуктивність уроку, підвищувати якість рівня використання наочності на уроці, об'єктивно та своєчасно проводити контроль та підведення підсумків, Дозволяє залучити учнів до створення творчих робіт, підвищувати пошук інформації із найрізноманітніших джерел, розвивати самостійне мислення. Використання комп'ютера та проектора на уроці створює можливість для розвитку здорової пам'яті, фантазії, формування у дітей естетично гармонійного світосприйняття. Використовують також музичні інструменти – баян, діатонічні дзвіночки, елементарні музичні інструменти. Педагогічний досвід показує, що використання інформаційних технологій на уроках музичного мистецтва сприяє всебічному і гармонійному розвитку особистості дитини, насамперед всебічного розвитку природних творчих здібностей учнів, а саме фантазії художньої уяви, асоціативного сприйняття і мислення на основі художнього і музичних матеріалів, розуміння поняття ритму в природі і мистецтві, відчуття простору, форми, контрасту, динаміки, кольорової палітри. Працюючи над розвитком творчих здібностей учнів на уроках музичного мистецтва, я використовую різні методи, що є актуальними в системі мистецької освіти. Метод розповіді та бесіди, метод наочності, ігровий, порівняння і зіставлення, узагальнення, повернення до вивченого матеріалу. У своїй роботі застосовую різні форми навчання: індивідуальну роботу, роботу в групах, колективну, в парах. Працюючи за інноваційними технологіями, особливу увагу я намагаюсь приділити інтерактивному навчанню. Використовую інтерактивні методи – мікрофон, ланцюжок, музичний футбол та інші. У ході інтерактивного навчання учні вчаться робити вибір, шукати і аналізувати інформацію, захищати свою точку зору, добирати найбільш переконливі аргументи. При цьому навчальний процес відбувається за умови постійної активної взаємодії всіх учнів. Вони обмінюються думками, ідеями, пропозиціями. Одним із шляхів розвитку творчої особистості учнів, їхньої креативності я вважаю творчу музичну діяльність, яка має пронизувати усі види музичної діяльності школярів та є якісним показником творчого самовираження. Належну увагу приділяю мотивації навчальної діяльності дітей. Систематично залучаю учнів до позакласної роботи. Щорічно проводяться обласні конкурси, на яких активну участь приймають мої вихованці. А саме до таких конкурсів відносяться як «Юна зірка», «Вифлеємська зірка», «Поліська січ», де мої вихованці здобули призові місця. Також учні беруть активну участь в всеукраїнських конкурсах «Віртуоз», «Паріс Стар», де здобували першу та другу премії.
У свою чергу я не припиняю саморозвиток, завжди намагаюся оновлювати свої знання та навички, враховуючи виклики сучасності. Я залюбки ділюся отриманими здобутками і враженнями зі своїми учнями, надаючи їм можливість зростати і розвиватися разом зі мною. Хочу дати більше, ніж просто знання та навички. Хочу дати характер, цінності, принциповість, а для цього їх повинна мати сама. Я переконана, що ліфт до успіху не повезе, а тому вчу своїх учнів, що слід користуватися сходинками крок за кроком і завжди пам'ятати, немає такого каменю на нашому шляху, який не можна використати як фундамент для зростання.